Вправа сто дев'яносто. На першій полиці було сімнадцять книжок, на другій на вісімнадцять книжок більше, ніж на першій, а на третій на шість книжок більше, ніж на першій і другій разом. Скільки книжок було на трьох полицях? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку дізнаємося, скільки книжок на кожній полиці окремо. Ну, якщо на першій було сімнадцять, а на другій на вісімнадцять книжок більше, то щоб знайти, скільки в нас на другій, треба до сімнадцяти додати вісімнадцять. Пишемо перша дія. Треба до сімнадцяти додати вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, сімнадцять плюс вісімнадцять це буде тридцять п'ять у сумі. Пишемо тридцять п'ять. тридцять п'ять. Так, це буде чого? У дужках пишемо книжок. Книжок. Це на другій полиці. Книжок на другій полиці. Ну добре. На другій полиці ми вже дізналися, скільки книжок. Тепер е, на третій на шість книжок більше, ніж на першій і другій разом. Треба дізнатися, скільки на першій і другій разом. На першій сімнадцять, на другій тридцять п'ять, то друга дія тоді буде. Треба до сімнадцяти додати тридцять п'ять. Ну і це дорівнює. сімнадцять плюс тридцять п'ять можна додати в стовпчик, можна усно. сімнадцять – це п'ятнадцять плюс два. Тобто я можу до тридцяти п'яти спочатку додати п'ятнадцять, а потім іще додати два. Тепер тридцять п'ять плюс п'ятнадцять – це буде п'ятдесят, а п'ятдесят плюс два – це буде п'ятдесят два. Ну, це буде п'ятдесят дві книжки. Пишемо в дужках чого? Книжки. Книжки. Це на першій, на першій та другій полиці разом. Ну добре, ми знаємо, що на першій і другій разом п'ятдесят дві книжки. Тепер сказано, що на третій на шість книжок більше. То тоді третя дія. Треба до того, що на перший і другий разом п'ятдесят два, треба додати шість. Ну і це буде дорівнювати п'ятдесят вісім. Записуємо в дужках чого? Книжок.
Книжок. Це у нас на третій полиці. Так, ну добре. На третій п'ятдесят вісім. Чудово. Тепер ми вже знаємо на перший і другий разом п'ятдесят два, а на третій у нас п'ятдесят вісім. То, щоб знайти загальну суму четвертої дії, нам треба до того, що на перший і другий п'ятдесят два, треба додати п'ятдесят вісім, то що на третій. Ну і це дорівнює. Дивіться, ми можемо записати так. Це як п'ятдесят додати п'ятдесят вісім плюс два. Ще раз. п'ятдесят два – це п'ятдесят плюс два, п'ятдесят вісім плюс два – це шістдесят, і буде п'ятдесят плюс шістдесят. Ну і це буде сто десять. Пишемо чого? Книжок. сто десять книжок. Це у нас на трьох полицях. На трьох полицях. Так, ну що ж, ми знаємо, що всього у нас сто десять книжок. І тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, скільки книжок було на трьох полицях, пишемо сто десять книжок. сто десять книжок. Ну що ж, ось така доволі заплутана задача на додавання. На цьому вправу завершено.